І сестри, маємо молитовний час, ділимося словом, переживаємо слово, шукаємо в слові щось для себе особливого. Хочу послужити сьогодні Євангелію від Матвія, двадцять шостий розділ, з тридцять шостого вірша. Тоді, приходивши із ними Ісус на місце, що зветься Гефсиманія, і говорить учням: «Посидьте тут, поки я піду помолюся там». І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, він почав сумувати і тужити. Тоді він говорить їм: «Сумує душа моя смертельно, побудьте тут і пильнуйте зі мною». Відійшовши трохи, упав він на своє лице, молячись і говорячи: «Отче мій, якщо можливо, нехай обмине мене ця чаша, проте не як я хочу, а як ти». І приходить до учнів і знаходить їх сплячими. І говорить Петрові: «Невже ви не могли одну годинку попильнувати зі мною? Пильнуйте, моліться, щоби не війти в спокусу, хоча дух бадьорий, плоть же немічна». Знову вдруге відійшовши, молився він, говорячи: «Отче мій, якщо не може, якщо не може минути мене ця чаша, щоб не пити її». Їх сплячі, тому що помолився втретє, промовивши ще раз те саме слово. Потім приходить до учнів своїх і говорить їм: «Усе ще спите і відпочиваєте. Ось наблизився час, і Син людський видається до рук грішних». Коли я читав цей текст в себе вдома зранку, перед виїздом на роботу, мені видалося, і попав оцей текст, і мені видалося, що Бог не виконав молитву Ісуса Христа. Мені здалося на перший, на перший погляд, що прохання, яке клав Христос перед Отцем Своїм Небесним, воно було не виконано. І, ви знаєте, на днях якби проповідував церкві про, про текст Біблії «Все може молитва посилена праведника». І в Біблії є багато текстів, які надихають нас до молитовного життя, направляють нас в молитву, вказують, що в молитві є певна сила, зброя, міць, захист, щит, бронь для життя, для для розуму людини, для душі, для її емоційної складової, для її уст, для того, щоб вона могла виговарювати своє серце, вона могла висловлювати свої болі, свої переживання, тому вона проговорює молитовно, і це служить їй для очищення внутрішнього, для надії.
Але коли я так думав і прочитував далі, я зауважив якби одну річ в проханні Ісуса. І це прохання, воно стояло не зовсім як повне прохання, якби однозначне. Він каже: сумує душа моя смертельно, і е, Отче мій, якщо можливо, нехай обмине мене ця чаша. Це внутрішнє побажання. Слова відображають те, що людина відчуває, те, що їй болить, на те, що вона зважає, те, про що їй хочеться поговорити і висловитись комусь, але когось збоку не оказалося, хоча він взяв троїх мужів. І він поніс це Отцю. Але друга частина виразу про те, не як я хочу, а як ти. Я бачу таке внутрішнє розділення в Ісуса Христа між внутрішніми переживаннями Його як людини і між знанням Його покликання, знанням, що покладено на Його плечі, що покладено на Його долю. Брати і сестри, і ви знаєте, якось заглянувши з такої сторони, я подивився на своє життя, на свої молитви, на свої переживання. І я замітив, знаєте, що дуже часто я би не хотів, щоб та чаша, ну, була в моїй долі. Я би не хотів би, щоб ті речі, які я бачив, що вони впереді стоять, щоб вони стали в моїй долі і мені прийшлося їх проходити. Але з другої сторони, читаючи Святе Писання, маючи знання Слова Божого, я бачив, що деякі речі треба робити в житті ось так. І тому це як покликання віруючих людей, християн, для того, щоб поступати по Духу Христовому. Ви знаєте, віруючі часто попадають в таку молитву душевну, духовну і душевну свого розуму, коли вони моляться однозначно Богу. І кажуть: Боже, да зроби це, Господи! Господи, да вийди мені назустріч! Боже, почуй мою молитву! І на перший прочут, як би знаєте, ми виражаємо іменно ту біль, то переживання. Але, брати і сестри, є в Біблії багато прикладів про те, що відбувається з віруючими людьми на землі. І ми іноді не можемо обминути Боже Слово. І іноді те покликання, до якого покликав нас Бог, воно виглядає так, як написано. Образ цієї думки намалюємо так. Ти прийшов на роботу, ти вже багато поміняв робіт, і очередний раз ти попав на роботу, тобі платять зарплату, но колектив і атмосфера внутрішня не твого серця.
Вдома тобі потрібна зарплата, і тобі там досить, може, платять так, що тобі більш-менш підходить. Але внутрішня атмосфера, вона нікудишня. Вона викликає в тобі агресію, викликає в тобі спокусу, викликає в тебе непорозуміння. Віруюча людина після цього молиться вдома так: Боже, допоможи мені поміняти цю роботу. Боже, вийди мені назустріч. Боже, та хай поміняються ці люди, закрий їм уста нечисті. Боже, та чому вони говорять такі слова в мій адрес? Ви говорите про те, в чому ви опинилися. Але коли ми з вами читаємо Біблію, то Біблія каже, а ви ізбрані, покликані бути світлом на всякому місці. Це тоді, коли происходять трудності, а Бог своїм Словом і Духом Святим навчає вас світити. Світити тим, що ви терплячі в ім'я Ісуса Христа, і терпіння ви берете у Ісуса, а не у себе. Ви служите і світите тим, що тоді, коли всі кажуть плохо, плохо, погано, все плохо, а ви кажете, Господь наша надія, Він нам допоможе, Він нас проведе. Брати і сестри, це таке внутрішнє, знаєте, поділення нас, як людей, наших звичок, нашої оцінки і бажання використати Бога як Отця, щоб порішати наші труднощі, наші болі, і одночасно Його Слово, яке покликало нас до певної місії. І, брати і сестри, Христос знав свою місію. Він знав, до чого Він покликаний. Він знав, що йому належить. І тому в ньому серці в дні трудні опинилося два відчуття: покликання, знання, розуміння, як потрібно, до чого покликаний, як ти повинен, і до внутрішніх душевних переживань, які пов'язані з тілом і життям в тілі. Ми не можемо це викинути. І коли в душі складається два відчуття, то ми молимося або однозначно по першій молитві: Боже, хай минує мене ця чаша, і не даємо Богу право попрацювати Духом Святим в наших серцях до покликання, до місії, до того, що Бог хотів би в цьому місці через вас звершити, що зробити. Я працював на роботі, я був вантажником, це була важка робота. Я не раз собі думав, чому я працюю на ній. Коли інші люди працюють в другому фахові, легшому фахові для себе праці, а я працював там. Але одного разу один чоловік прийшов на роботу, він перейшов з цеху, перейшов в склад. І коли ми сиділи на обіді, він сказав: зіграємо в картішки. Я сказав, я не граю. Чому? Я віруючий. Не хочу бути тим, хто проіграє і його будуть обзивати.
Він каже, ти в церкву ходиш? Я сказав, да. Він сказав, хочу піти з тобою. Я говорю, пішли. Ми прийшли в нижній зал, сидимо на молитовному зібранні. Пішла молитва. Один брат, який любить голосно помолитися мовами, як давав, ззаді насипав. А я млів і стояв, казав, Господи, чим закінчиться сьогоднішній похід молитовного зібрання для цього чоловіка, який навіть не знає, що таке хрещення Святим Духом? А наша ревність, вона просто виливалася. Люди громко молилися, висловлювали і своїми мовами, і на інших мовах виявляли свої молитви. Коли закінчилось богослужіння, я думав, що він мені скаже? Він ж попав в таку атаку, а він повертається до мене і каже, а що то за мужик був ззаді, що він так щось там не своє говорив? Я відкриваю вже готовий, відкрив Біблію, відкрив, прочитав, кажу, написано. Мені навіть тлумачити не прийшлося. Він каже, ти таке маєш? Кажу, маю. Дивись, не возгордись. Я думав, атака буде. Приходить на слідуючий день на богослужіння в неділю. Потім приходить на середу, потім приходить на п'ятницю. Проходить місяць. Він каже, Вовчик, а як Бог хрестить Духом Святим? Я кажу, не можу поняти, що до чого. Чому ти цілих півдня мене мучиш якимись такими питаннями, що я бачу в ній загадку? Він каже, мені кажеться, мене Бог Духом Святим хрестив. Я кажу, як? Та я прийшов додому, була, каже, їжа, я приступив, щоб поїсти, і рішив помолитися, як написано. Я став на коліна, почав молитися, почав дякувати. І, каже, я так почав дякувати, і мене як Дух Святий зійшов, і я на мовах як почав говорити, і я, каже, злякався. Я не знаю, в мене це перший раз. Це Саша Трембач, брат наш в Господі, який прийшов, покаявся в нашій церкві, прийняв водне хрещення. Брати і сестри, я не хотів би такої долі бути вантажником. Я би не хотів би працювати, що аж жили вилазили і вісімнадцять тонн в день грузу перекидувати у молодому тілі. Але Господь каже, що декому треба бути світлом там, де Він є. І тому в нас виражається розумна думка. Я би не хотів би, розсуджуючи думками своїм тілом, комфортом, вмінням, здібностями, дарами, я би не хотів би. Але є покликання. Одна дівчина приходила в нас богослужіння з роботи. Я не знаю, що церква тоді, звісно, подумала, але я пам'ятаю, як одна стара підійшла, каже, брат Володя, она з тобою или ти з нею? Я кажу, все нормально, вона захотіла, я розумію, чому вона сюди йде, я по ній бачу, чому вона сюди йде. Ну, в мене все свято. Вона одне богослужіння побула і ушла. І більше після цього не було. Але я замітив, що потім весь цех знав, хто такий Володя Зарицький. Весь склад знав, хто такий Володя Зарицький. Адміністрація вся знала, хто такий Володя Зарицький. Ви думаєте, я такий класний хлопець? Но Ісус Господь.
Коли Він просвічує наше серце, дає нам слово про Євангелію, доброту якусь до людей, уважність, роботоспособність, да? Воно якось само по собі являється Божою славою. Брати і сестри, і то місце трохи просвітилося в тому часі. Це було посіяне Слово Боже, це було прикладів дуже багато, це було дуже багато речей. І тут не похвалишся собою, тут тільки похвалишся тим, що Бог зумів якось в тобі попрацювати так, щоб прославитися в тобі певними моментами, певними речами. Але я говорю про молитву, що навіть Сідрах, Місах і Авденаго, він казав так. Він говорив неоднозначно. Він говорив не так, що, знаєте, Бог має спасти. Або люди розчаровані і казали, Бог мене не спасе. Ні, вони в душі мали два знання. Перше, вони знали, що Бог може зробити. Але вони були реалісти і знали, що в Біблії і написано, що Бог може і допустити. Тому, брати і сестри, коли ми травмуємося від незнання в молитві, коли ми травмуємося від своїх зайвих очікувань, лишніх таких надумань не з євангельської сторони, ми попадаємо в відчай. Ми попадаємо в проблему, коли Бог не так поступив з нами, як ми цього очікували. І хочеться нас просто цим обгорнути. І хто поранився, не тому, що його Бог поранив, а тому, що ти був необізнаний, ти неправильно очікував, ти неправильно оцінював, то краще відпусти свою думку про те, що відбулося в твоєму житті. Відпусти огорчення на Бога, відпусти свою мисль в тому, що ти очікував, а Бог тобі не так дав, і тому не так получилося. Тому що Бог покликав тебе до взаємних відносин, і іноді його шлях виглядає так, як шлях Ісуса на Голгофський хрест. І як важливо нам розібратися в тілесних думках, душевних поривах і в духовному покликанні. Брати і сестри, благословляю вас іменем Ісуса Христа, щоб ви в своєму серці справлялися, щоб ви піднімалися духом своїм в Господі, щоб ті трудності, серед яких ви опинюєтеся, і де ви трошки опустили руки, або запуталися, або поранилися від своїх невірних очікувань, щоб Бог вас просвітив, Бог вас потішив, Бог покрив вас своїм єлеєм, щоб ви відчували себе, що ви з батьком. І тому Ісус каже: Отче мій. Я хочу закінчити свою промову «Отче мій».
При всьому тому, що в тебе два чувства – покликання і твоя біль, переживання, я хотів би, щоб в твоєму серці було глибоке розуміння: Отче мій, тобі є до кого звернутися, тобі є до кого виливати своє серце, тобі є йти не просто до людини, а до Всевишнього Отця. І він краще розбирається, і він кращий лікар, і кращий.